Привіт, футболмани та християни! Крайній тур ха еф ел подарував нам низку цікавинок з непередбачуваними рахунками та екстраординарними рішеннями від команд. Тому запасаємося правильними джмелями, відкриваємо печивко, донатимо на традиційний русоріз, бо ми починаємо! Отже, вища ліга. Тут на фоні десятого туру відбулося два поєдинки замість трьох стандартних. Через те, що цей тиждень, на жаль, команда Гедеон не зібралася, що може свідчити про певний моральний упадок у їх рядах на тлі відсутності очок у цьому сезоні. Тому почнемо сьогодні наш огляд вишки з матчу туру між Аріартавто та Яско. Команди були налаштовані максимально на цей матч, адже в попередньому кубковому поєдинку автомобілісти змогли вибити нафтовиків з турнірної сітки. І, забігаючи наперед, можна констатувати, що реванш у Яско вдався. Дивлячись на велику кількість жовтих, можна констатувати також, що матч був надзвичайно заряджений і закінчився з рахунком п'ять два на їх користь. Це дозволяє команді з Коронного вибратися на верхівку турнірної таблиці навіть із запасом у дві гри. Натомість Донну вразили своєю грою з Кусто Агро, де у першому таймі вони спочатку обмінялися голами, силами Гусака та Чухна, а в другому, граючи більшість часу у п'ятого польового, змогли дожати суперника, реалізувавши ще два м'ячі від Баліцького та Кульчицького, що дозволяє їм заробити три очки і закріпитися на четвертій сходинці турнірної таблиці, не давши аграріям її очолити. Як ми бачимо, турнірка вишки досить таки цікаво виглядає перед фінальною пулею, де сформувалася трійка лідерів в особі Яско, Кусто та Аріарт та трійкою срібняків Донну, Благодать та Гедеон. У першій лізі також не обійшлося без цікавинок. У стартовому матчі між Роксаною та Віндрайверс Тім зав'язалася справжня трилер-епопея, де Роксана по ходу гри то вела в рахунку два один, то вже поступалася три два, але в кінці кінців зробила фінішний спурт на фінальному проміжку часу та обіграла непоступливого суперника п'ять три. Варто зазначити, що не останню роль у цій грі відіграли голи з далекої дистанції від Роксів, які ловили суперника на виході у п'ятого польового.
От. <laughs> Цікавий насправді матч був, програвали, потім зробили камбек і в кінці кінців п'ять три виграли. Як вдалося це зробити і за рахунок чого зробили саме закамбечили цей матч, як вважаєте?
Ну, виграли насамперед за рахунок характера, бо програючи з рахунком три два, і нас воротар такий гол забив, що такі голи бувають тільки раз в кілька років, то це взагалі класно. А так взагалі, ну, грали е, в свій футбол, грали в задоволення і все вийшло. Ми дуже довольні результатом.
Хороші зараз маєте показники в турнірній таблиці. От я не пам'ятаю, чи вже вийшли на призові місця, чи ще ні. Вже, вже певно вийшли, так? Десь в трійці.
Е, ну, я, да, в трійці це точно. А зараз е, вирішується, чи ми будемо в друге місце, чи будемо третє місце. Бо друге місце це буде Голд Ліга. Хочемо попробувати свої сили там, але якщо займемо третє місце, ну, буде ціль виграти Сільвер Лігу.
Супер, якщо, якщо все ж таки попадете в призові місця в Голд Лізі, чи будете йти на наступний сезон у вишку?
Е, рано ще говорити, але думаю, ні. Награємо ще склад. У нас новий склад, це якби формується нова команда, тому думаю, що ні. Зараз буде сила на футзал.
Щодо поєдинку Атлетик двадцять одинадцять та Аграрія, то ситуація була такою, що у першому таймі був забитий єдиний гол від Олександра Осадчука, і обидві команди добре справлялися зі своїми задачами. Але вже в другій двадцятихвилинці завдяки реалізаціям Сальнікова та Цакала Агротім змогла більш вільно себе відчувати на зеленому прямокутнику, що дало їм змогу у підсумку забити ще два голи та пропустити лише один у відповідь від Матрашевського. п'ять один, і тепер ситуація в турнірній таблиці взагалі стає дуже цікавою, адже і Епіцентр виграє у Легіона, що повертає їх до боротьби за фінальну пулю. Як бачимо, Атлетик все ще лідирує за рахунок хорошого профіту у попередніх іграх, але одразу три команди з сімнадцятьма пунктами його наздоганяють. Це Аграрій, Роксана і Віндрайверс Тім. Також не забуваємо про епіків, які мають шістнадцять очок. Тепер давайте промоніторимо другу лігу. У золотому дивізіоні відбулася лише одна гра між ер зе ха та Незламними, де по ходу поєдинку у першому таймі Незламні летіли два нуль, але вже на початку другого змогли зрівняти цифри на табло і потім у жорсткій зарубі ще два рази, обмінявшись реалізаціями, закінчили матч рівними цифрами на табло чотири чотири. Варто зауважити, що знову в християнської молоді феєрив Іван Шивага, він забив три голи, а у Незламних дубль заніс Євген Загреба. Саме між цими двома командами буде основна боротьба за срібло другої ліги у майбутньому.
Друга Сільвер-ліга також здивувала своїх вболівальників. У протистоянні Вінсіті та Куби швидкий гол забиває Буркалець Олег, виводячи кубинців вперед. Далі молодь у зелених формах старалася відігратися, але залізобетонна оборона Куба Лібре не пропускає жодного удару, ба навіть ще до перерви Друзенко подвоює відставання. У другому таймі кубинці не тільки зберегли свою перевагу, але й примножили її силами того ж Максима, що дозволяє встановити цифри на табло на рівні нуль три на їх користь та вирватися вперед в очковому доробку, не маючи жодної поразки.
А тепер ви вже впевнено на першому місці, головні претенденти на золото срібної ліги. За рахунок чого сьогодні вдалося вам перемогти і забити ось цих три переможних голи?
Ми завелися, знаєте, як такий потяг. Ось і вже після невдачі в Кубку і після того, як вилетіли з можливості бути в Голд-лізі, поставили ціль зайняти перше місце в Сілвер і впевнено до цього йдемо. Поки що один гол пропущений в трьох матчах і купа забитих. Все йде до першого місця і надіюсь, що так і буде.
Що ж до зустрічі Аврори та Вінфілда, то тут можна сказати, що в першу чергу програли майже всі прогнозисти, адже дев'яносто відсотків їх поставили на перемогу вінполовців, але по всій видимості хтось з них зіграв, як то кажуть, на контору. Бо вже на перших хвилинах підопічні Руденка пускають два незрозумілі голи через помилку захисту і відіграють один пункт лише в середині другого тайму. На заключних хвилинах команди ще раз обмінюються голами, але це вже на загальний рахунок не впливає. три два і Вінфілд знову плате високу ціну за погану реалізацію великої кількості моментів біля воріт суперника. Закриваємо випуск третьою лігою. Огляд почнемо з матчу Золотої ліги між Волті та Корсар Apple Pro. Початок гри був явно за продавцями техніки. Так вже знайомий нам Микита Науменко вже до п'ятої хвилини двічі реалізував свої моменти, а Богдан Круковський перед перервою довів рахунок до комфортного три два, чим, можливо, навіть скинув із себе прокляття нереалізації. Другий тайм вже був багато більш рівним по грі. Пірати включалися в масу атак, але лише одна з них принесла плоди. Після комбінації та прострільного пасу замикає атаку автоголом Андрій Снігур. Опісля цього ситуація стала стабільна аж до фінального свистка. Багато моментів, але голів не було. три один на користь Волті. Паралельно з попередньо згаданою парою також грали їхні опоненти з Аргону та Бухтауну. Як не дивно, але в цьому поєдинку аргонівці ніби з ланцюга зірвались. Вже у першій половині двічі Килимчук та Дзюбенко зробили рахунок три нуль, а у другому Олексієнко та все той же Віталій Дзюбенко створили розгром, який пом'якшився лише голом престижу від Зарічнюка на останній миттєвості зустрічі. п'ять один і Аргон наразі є основним претендентом на срібло Золотої ліги.
Саш, виграли, вітаю тебе із перемогою. А, стандартне питання, як вдалося сьогодні перемогти, за рахунок чого взяли три очки. А, і як вважаєш, хто лев матчу сьогодні? От таке комплексне запитання.
Хочу подякувати супернику в першу чергу. Дали хороший бій. Не дивлячись на те, що у нас сьогодні був хороший склад, хороший збор гравців. Вдалося перемогти, я думаю, в першу чергу за те, що почали більше ходити на тренування, більше наігрувати. І останній тиждень, як взяли нового тренера, так що, думаю, надалі будемо показувати тільки кращу гру.
Стосовно лева матчу.
Стосовно лева матчу, я думаю, тут очевидно, Килимчук Юрій <laughs> заслужено.
Ага.
Два гола, гольова. Я думаю, сьогодні хорошо відіграв.
А, ви сьогодні з братом граєте, а Анастасії я не бачу. Де Анастасія?
Я за вас. <laughs> Вона здалека нас підтримувала.
О, вже бачу. О, Анастасія є на місці. Е, окей, е, чи допомагає її вболівання, її підтримка, коли ви граєте в футбол?
Звісно, допомагає, коли за тобою так наблюдають, постійно споминають, то це.
Як Ес Бе У.
Да. Звісно, це приємно і дає більше мотивації.
Супер, ще раз з перемогою, слава Україні!
Дякую, героям слава.
На кінець поговоримо про срібну лігу, де третій тайм сенсаційно отримує перемогу над Феніксом два один, а в їх складі відзначається, до речі, двічі Пилипчук, а за Фенікс забиває Руденко. А Барбершоп в цей день громить збірну вільних агентів шість один і підбирається до них на відстань у два бали. Що ж до команди Дмитра Фендюра, то вона наразі на третьому заліковому місці.